Доброго здоров'я всім. Змішувачі в роботі, працюємо потрошки, не спіша, але потрібно поради. Роблю подрібнювач гілок шнековий з конічним шнеком. Ось таким, як на каналі ZitZit. Йому дякую, багато корисної інформації є. Відповідно, вирішив попробувати зробити собі. Почав, вирізав витки, почав гнути, вигнув, і воно вийшло. Було би непогано, ну як непогано, було би все добре, якби я це все робив з правильного металу. Відповідно, я робив з того, що попало мені під руки, тобто, ну, звичайна сталь 3, скоріше за все. Проточив, вирівняв, точніше вигнув, приварив, проточив, все чітко. Але є дилема зараз. Ну, відповідно, якщо це сталь 3, ну, я думаю, що це, скоріше за все, що таке є. Потрібно зробити закалену, ну, ріжучу кромку. Відповідно, вона не закалиться, тому що марка сталі не дозволить. Питання до знатоків. Чи можливо це наварити наплавочними електродами і тоді заточити? Чи буде працювати, чи ні? Ну, але діватися нема куди. Я все рівно буду наварювати. Ну, схильні думки до того, що треба наварити. А чим правильно наварити? В наявності є електроди, старі електроди якісь, не знаю, що це. Марка електрода навіть є до них інструкція. Не знаю, з якого року вони, пробуємо наварювати, вони наварюють, в принципі, непогано підсушив, вони працюють. Це є електрод EN60M, SV08, SV08A. Не знаю, що це значить, але тут вписано, на які метали наплавлюють. Відповідно, цікавить, чи можливо на сталь 3 наплавити такими електродами або наплавити якимись іншими. Порадьте, можливо, щось добре. Дивився на дріт до півавтомата, це там хардокси є продажі, 500 гривень кілограм, як мінімум 0,8. Ну, півавтоматом зручніше буде наварити. Тобто без шлаку, без того всього. От. Але чи воно буде служило? Якщо хтось щось таке пробував, порадьте, або може якась є якась ідея. Бо неохота вже переробляти все. Попробувати я попробую, а якщо все вийде, то класно, якщо ні, тоді прийдеться робити з якоїсь сталі, там замовляти сталь 45, як мінімум, чи якусь іншу. Ну, або з підручних засобів, там, наприклад, леміш з плуга взяти, не леміш, а цей відвал. Ну, треба щось пробувати. Просто неохота це все Зрізати або заново точити. Бо тут є посадка під маховик, я зробив, буде маховик, крильчатка і посадка під підшипники. Ну, тут трошки ідея в мене є своя, не так, як всіх, як завжди. Щось та й буду робити. Ну, дякую всім за ідеї і поради.